Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звуть Анна. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на 21 березня 2023 року по всіх знаках зодіака. Наголошую на тому, що розклад мій є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, в когось ні. Не забувайте про це. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан диявол, який говорить про те, що вас просто на кожному кроці будуть очікувати всілякі спокуси. І, звичайно, це в кожного буде програватися по-своєму, кожного по-разному. Хтось буде на протиположний пол задивлятися, хтось буде, там, наприклад, щось переїсти захоче, хтось дієту порушить, хтось швидкість перевищить і так далі. Головне, перед тим, як піддатися тій чи іншій спокусі, пам'ятайте про те, що які наслідки будуть за те, що ви зробите. Аж потім приймайте рішення. Карта дня для тельців. Для тельців випадає туз кубків, який говорить, що день у вас буде досить вдалий, позитивний, буде досить успішний на різні події, на різні якісь новини, будуть якісь дуже, дуже гарні новини для вас, яких ви давно очікували, які принесуть вам дуже позитивні емоції і море щастя. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає четвірка кубків, яка говорить про ваш поганий настрій, про ваші погані думки, незадоволення всім, що навколо вас проходить. Ви зациклились на чомусь одному поганому і думаєте, що все у вас погане, а нічого хорошого немає. Але насправді хорошого в вашому житті досить багато. І доля вам дуже і дуже багато дає можливостей для того, щоб щось змінити на краще. У вас дуже багато шансів є, яких ви не бачите, якими ви просто не користуєтесь. Просто перестаньте капризувати, ображатися на когось. Просто беріть себе в руки і ви зрозумієте, що у вас не так все погано, як ви собі там малювали і видумували. Карта дня для раків. Карта дня для раків.
Для раків випадає дев'ятка жезлів, яка говорить про те, що ви боїтеся, і цей страх, він із минулого. От колись в минулому щось трапилось наскільки погане, що ви тепер постійно боїтесь повторення. Ви не хочете ні з ким спілкуватися, ніяких дружніх, ніяких романтичних відносин не хочете заводити, в кого їх немає. Якщо і є в когось родина, ви просто замикаєтесь від всіх, не довіряєте. Вам потрібно залишити минуле в минулому і перестати настільки сильно боятися. Не все буде повторюватися в майбутньому. Але за ваших страхів вам буде тільки гірше і гірше, і ви будете більш притягувати в своє життя негативу. Вам потрібно взяти просто себе в руки і жити щасливим повноцінним життям. Тоді у вас все налагодиться. А так вам буде тільки гірше і гірше, якщо ви будете постійно боятися. Страхи ні до чого доброго не доводять. Пам'ятайте про це. Беріть себе в руки. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає двійка жезлів, яка говорить про те, що ви будете якихось, щось нове буде у вас. Будете думати, аналізувати ті чи інші події, будете намагатись прийняти якесь важливе рішення для себе, яке дуже сильно буде впливати на ваше майбутнє. Тут головне гарненько все обдумайте, і ви обов'язково приймете вірне рішення, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Карта дня для дів. Для дів випадає п'ятірка мечів. Ну, п'ятірка мечів – це якісь конфліктні ситуації, якісь проблеми, якісь негаразди. Можливо, конфлікти будуть вдома чи на роботі, або ж просто можете зустрітися з якимись шахраями і так далі. Просто в цей день тримайте себе в руках, по мінімуму всяких конфліктів. Просто тримайте себе в руках. От така вам карта. Менше конфліктів, і тоді все у вас буде добре. Карта дня для Терезів. Для Терезів старший аркан диявол, який будуть на вас підчікувати всякі спокуси. Головне, менш не переїдайте, не зловживайте ніякими там спиртними напоями, не зловживайте солодощами, нічого вам воно хорошого не дасть. Пам'ятайте про це перед тим, як піддаватися тим чи іншим спокусам. Не перевищуйте ніде швидкість. Будьте просто хорошими і нічого не порушуйте. А перед тим, як щось порушить, просто подумайте про наслідки, які будуть за ту чи іншу дію. Карта дня для скорпіонів.
Для скорпіонів випадає королева кубків, яка говорить про ваш гарний настрій. Настрій вас буде просто гарний переповнювати. Ви захочете, просто матимете таке бажання допомагати людям, які вас оточують, дарити своїм рідним, своїм близьким якісь подарунки, щось добре для них робити, допомагати. І вам можуть чимось, якщо ви потребуєте допомоги. Якщо ви в когось допомоги просили, то вам її обов'язково нададуть. І головне, не слухайте тих людей, які відмовляють вам в тому, щоб ви комусь допомогли. От робіть те, чого ви хочете, що вам підказує ваше серце. Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає туз мечів, який говорить про якісь блискавучі ідеї, які прийдуть вам в голову вирішенням ваших всіх проблем. От ви дуже швидко і швидко знайдете їх вирішення і наладите все. Тут головне, не сидіть на місці і втілюйте свої ідеї в життя. Тоді у вас обов'язково все вдасться і налагодиться. Не сидіть на місці, будьте активні. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає шестірка пентаклів, яка говорить про якусь допомогу, якусь, скажімо так, благодать. Хтось отримає допомогу, хтось якийсь подарунок, хтось, можливо, буде дарувати подарунок або надавати якусь допомогу, наприклад, благодійність, волонтерство і так далі. Карта ця в кожного програється по-разному, але день буде у вас досить вдалим, позитивним, успішним на гарні події. Карта дня для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає старший аркан помірність, який говорить, що день у вас буде спокійним, досить таким вдалим, позитивним, гармонія така буде, спокій у вас. У всьому тримайтеся золотої середини, ні з ким не конфліктуйте, зайвого не витрачайте. День буде досить, досить спокійний, пройдуть всі ваші заплановані справи, як ви собі планували. Нічого такого екстраординарного не буде. Карта дня для рибок. Для рибок випадає шестірка пентаклів, яка говорить про досить вдалий день, будуть гарні події для вас, хтось вам допоможе в чомусь, можливо, якийсь подарунок отримаєте, чи подарунок долі, чи подарунок від певної людини, або ж ви будете надавати якусь допомогу, якщо це у ваших силах. День буде досить вдалий і скористайтеся ним по максимуму.
Я бажаю всім вдалого, позитивного дня, головне мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо. І пам'ятайте, що мій розклад є загальний, а не індивідуальний. До побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на 22 березня 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає четвірка пентаклів, яка говорить про те, що день у вас буде стабільно, без всяких таких різких змін. Все, як ви планували, так у вас все пройде. Досить таких важливих і різких подій у вас не виникатиме. Але також карта говорить про те, що вам випадають дуже багато шансів, можливостей щось змінити в своє майбутнє. Але ви, скажімо так, боїтесь чимось ризикнути, боїтесь, що може стати гірше, і тим самим ви не хочете нічого змінювати в своєму майбутньому. Можливо, вас все влаштовує, а можливо, просто цей страх вам заважає. Іноді вам потрібно подумати, все зважити гарненько і вирішити. Не завжди ж майбутнє, яке вам пропонують, як то кажуть, щось змінити в своєму майбутньому, буває на гірше. Іноді буває на краще і набагато краще, чим у вас є. Пам'ятайте про це. І перед тим, як щось приймати, якісь рішення, гарненько все обдумайте. Карта дня для тельців. Для тельців випадає король пентаклів. Король пентаклів говорить, що у вас буде гарна можливість, гарний шанс вирішити своє матеріальне становище, вирішити всі свої фінансові проблеми на краще. І також вам карта говорить, щоб ви не забували про те, що не встрягали в конфліктні ситуації із тими людьми, від яких залежить ваша фінансова стабільність. Пам'ятайте про це. І також у вас буде гарна можливість показати себе на кращій стороні перед своїм керівництвом. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає вісімка мечів, яка говорить про те, що ви в такому, як то кажуть, загнаному куті. Ви зв'язані, як то кажуть, по руках і ногах, але ви в цей кут глухий загнали себе самі. Вам не вистачає підтримки ваших дорогих вам і близьких людей. Вас ніхто не підтримує, вам дуже важко все тягнути самому. Але ви дуже сильно себе недооцінюєте, чим заганяєте себе в отакий кут, де все вас не вдається. Вам потрібно навчитися цінити себе, вірити в те, що ви робите, і в те, що ви можете досягнути. Не слухати тих людей, які кажуть, що ти нічого не можеш, сиди там тихенько і нічого не говори.
Ні, так не треба робити. Ви беріть себе в руки і повірте в себе, в свої можливості, і потім побачите, як ваше життя зміниться в кращу сторону. Вірте в себе, і все у вас вдасться. Вірте в краще майбутнє і не притягуйте до себе негативу. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан імператриця, яка говорить про те, що у вас буде досить вдалий день, досить активний день, справи ваші будуть іти дуже добре, будуть вдалий результат вашої роботи і гарна отримана фінансова винагорода за це. Також гарний настрій. Також карта говорить, щоб ви не забували про своїх рідних і про своїх близьких, не забували вділяти їм час. Хоча б якщо не можете день з ними проводити, проведіть вечір, подивіться кіно, сходіть на прогулянку, якщо це можливо, і так далі. Просто не забувайте про своїх рідних і близьких. Також не забувайте про себе. Щось собі купити, чимось себе порадувати, чимось себе побалувати. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає старший аркан справедливість, який говорить про те, що от буде обговорення якихось важливих справ, будуть якісь, можливо, офіційні справи, в когось будуть якісь, можливо, судові процеси, в когось, наприклад, іспити, або якась, наприклад, контрольна, в когось перевірки якимись державними структурами і так далі. В кожного буде, звичайно, своя якась важлива подія в цей день. Але щоб день був досить вдалий і все пішло так, як вам потрібно, тримайте всі свої папери, все тримайте в порядку, щоб все було так, як потрібно. І тоді у вас буде все вдало і вам нічого не буде страшно. Карта дня для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає двійка жезлів, яка говорить, що сьогодні будуть якісь у вас важливі події, якісь важливі активні зміни для вас, де ви будете намагатися прийняти якесь важливе рішення для себе, як діяти в тій чи іншій ситуації, яке рішення прийняти. Головне, все гарненько обдумуйте, зважуйте всі за і проти, аж тільки тоді приймайте рішення. Обов'язково ви зможете знайти правильне рішення. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає п'ятірка пентаклів, яка говорить, що в цей день ви не сильно витрачали кошти і поберегли їх. Не робили якихось важливих покупок, дорогостоящих, якихось дорогоцінних якихось покупок, тому що вони просто в майбутньому можуть вам не принести ніякої користі, наприклад, зламатися і так далі. Тільки буде втрата коштів. Карта дня для скорпіонів.
Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає шестірка жезлів, яка говорить, що день буде дуже вдалий, дуже активний, насичений всякими подіями, але ви в будь-якій події і справі вийдете переможцем, досягнете великого успіху. Головне, не забудьте про людей, які вам допомагали досягнути цього успіху, бо ви цього успіху досягнули не самі, а за допомогою інших людей. Тож перед тим, як щось святкувати, не забудьте і сказати дякую і тим людям, щоб вони в майбутньому від вас не відвернулися. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає семірка кубків, яка говорить про якісь ілюзії, дуже багато мрій, де ви багато літаєте. В ітогі ви просто мрієте дуже багато, а дієте дуже мало. І за цього у вас все не вдається. Вам більш потрібно від мрій переходити до активних дій. І тоді ви зможете чогось досягнути і щось змінити в своєму житті. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає дев'ятка жезлів, яка говорить про ваші страхи, які тривожать вас із минулого. І ви їх переносите на своє майбутнє. От ви постійно себе от наскільки накручуєте, що це вам заважає заводити якісь дружні відносини нові. Хто не має пари, не може знайти другу половинку і так далі. В кого є стосунки, все тільки гірше і гірше, якісь невдачі, якісь скандали і так далі. Тут просто перестаньте боятися. Залиште минуле в минулому і живіть майбутнім. Без всяких страхів. Переборіть свої страхи, і у вас все налагодиться. Карта дня для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає старший аркан імператриця, який говорить, що справи у вас пройдуть дуже добре. От буде великий успіх у ваших справах, гарний настрій, гарна винагорода за вашу роботу. Також карта говорить, щоб ви не забували приділити час і собі. Наприклад, сходити в салон, купити якийсь одяг собі, який ви давно хотіли, і так далі. А вечір проведіть із своїми рідними, близькими, які потребують вашої уваги. Карта дня для рибок. Та що таке? Карта дня для рибок.
Для рибок випадає десятка пентаклів, яка говорить, що день у вас буде вдалий, дуже позитивний, дуже такий насичений всякими подіями, але досить щасливий, стабільний, радість, щастя, насолода, успіх у всіх ваших справах, успіх у фінансовому плані і так далі. Все у вас буде добре, день пройде дуже вдало, дуже успішно для вас. Просто насолоджуйтесь тим, що ви маєте. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, мирного, позитивного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І не забувайте, що мій розклад є загальний, а не індивідуальний, то в когось програється він, а в когось може не програватися. До побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на 23 березня 2023 року по всіх знаках зодіака. Так, карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Маг, який говорить, що будете займатися якимись важливими справами, можливо, в когось будуть, наприклад, екзамени, якесь навчання, зв'язано щось із якимись науками. День дуже важливий, буде для вас активний, і день говорить, що карта говорить, що день у вас буде досить вдалий, якщо ви повірите в себе, в свої сили і почнете діяти. У вас все є для реалізації бажаного, є всі, всі можливості, все є. Вам потрібно тільки віра в себе і дія. І тоді у вас обов'язково все вдасться. Дійте, не сидіть на місці, все у ваших руках. Карта дня для тельців. Для тельців випадає досить, досить непогана карта, шестірка жезлів, карта переможця. Карта вказує, що день у вас буде вдалий. Якщо й будуть якісь негаразди на вашому шляху виникати, у вас все вдасться. Ви зможете досягнути успіху і перемоги в своїх справах. Досить активний, насичений день всякими подіями, якими ви будете задоволені. Але не забувайте про людей, які вам допомагали в тій чи іншій справі досягнути того чи іншого успіху. Не забувайте їм подякувати. Або ж, якщо будете святкувати, відсвяткувати з ними цю подію. Тому що ви отримали цю перемогу з їхньою допомогою. Щоб в майбутньому вони від вас не відвернулися, за них не забувайте. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає десятка мечів. Ну, така невдала, не досить вдала буде день у вас. Карта говорить про якісь перепони на вашому шляху, невдачі, якісь неприємності, які можуть виникати. Також карта говорить про те, щоб ви остерігалися людей, тайних якихось ворогів, які просто вас можуть обманути, зрадити в будь-яку хвилину. Просто остерігайтеся, тому що якісь вороги, якісь ваші недоброжелателі, недоброзичливі якісь люди хочуть вам просто нашкодити. Тож, держіть, просто будьте просто нас, як же сказати, постійно в очікуванні якоїсь пакості від тої чи іншої людини. Тим паче, що ви вже підозрюєте давно якихось людей. Просто остерігайтеся від них якоїсь пакості. Карта дня для раків. Для раків випадає дев'ятка кубків, яка говорить, що день у вас буде гарний, радісний, успішний, з гарними новинами, з гарними подіями. Можливо, якесь святкування якоїсь буде важливої події, гості у вас якісь будуть, якесь отримання якогось подарунка, а також карта говорить навіть про здійснення якогось вашого бажання. День вдалий, дійте і насолоджуйтесь, у вас все вдасться. Карта дня для левів. Для левів випадає старший аркан зірка, яка говорить, що вірте в себе, в свої таланти, в свої можливості, і тоді у вас все вдасться, і ваші мрії обов'язково здійсняться, і ви досягнете бажаного. Карта дуже вдала, яка вам говорить, щоб ви діяли, нічого не боялися. Карта дня для дів. Для дів випадає король мечів, який говорить, що у вас буде дуже багато важливих справ, якихось офіційних, в когось, можливо, будуть якісь підписання якихось договорів, в когось, можливо, на роботі якісь будуть, якісь, можливо, робота з якимись паперами, якісь там писанина, як то кажуть, якась буде. В когось важливі якісь переговори, прийняття якихось важливих рішень і так далі. В когось може навіть бути підвищення по кар'єрній сходинці. Тут головне, не забувайте, що якщо буде підвищення, то є люди, які цим дуже незадоволені, це може спричинити якісь конфліктні ситуації. І також пам'ятайте, що до рідних і близьких не потрібно бути занадто жорстокими. І просто не будьте до них жорстокими, будьте до них більш м'якшими. Карта дня для Терезів. Ух ти. Для Терезів знову ж таки випадає король мечів, який говорить про дуже велику кількість важливих справ, справ якихось офіційних, з паперами і так далі, якихось переговорів. День для вас буде дуже важливий, дуже активний, але не будьте занадто жорстокими до своїх рідних і до своїх близьких. Карта дня для скорпіонів.
Для скорпіонів випадає старший аркан імператор, який говорить, що сьогодні у вас буде такий шанс, можливість проявити себе, показати себе, що ви можете більше, чим, наприклад, ваше керівництво вам довіряло. Ви зможете показати себе лідером і повести за собою великий колектив. Також, можливо, отримання якогось підвищення по кар'єрній сходинці. В когось будуть просто отримання якоїсь роботи, якась буде співбесіда, розмова з якимось своїм керівництвом. День буде досить для вас значний, важливий. Головне, проявіть себе по максимуму. Покажіть свій максимум, який ви можете зробити. І тим паче, що на дні колоди випадає шестірка жезлів, яка говорить, що ви переможете в будь-яких справах. За все, що візьметесь, все у вас вдасться. Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців. У нас випадає башня. Башня говорить про те, що буде руйнація якихось ваших планів. Піде все не так, як ви собі планували. Будуть, можливо, в когось якась поломка, в когось звільнення з роботи, в когось розрив відносин. Це саме такі малі приклади, які можуть бути, в когось можуть обікрасти і так далі. Негаразди будуть різного характеру. Але ви не розкисайте, не впадайте в паніку і просто переаналізуйте події, які з вами трапилися, і знайдіть плюси в тій чи іншій ситуації. Іноді буває, наприклад, якщо в когось були токсичні відносини, якась робота, яка вас не задовольняла, і все це змінилося, то іноді це буває на краще. Знайдете кращу роботу, яка вас буде влаштовувати. Знайдете іншу людину, яка до вас буде гарно відноситися, яка вас буде любити і так далі. Просто все гарненько проаналізуйте і пам'ятайте, це день, карта дня лише на один день. Прийде інший день і принесе вам все друге. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає старший аркан Світ, який говорить, що день буде вдалий, позитивний, з гарними новинами. У вас будуть, скажімо так, гармонія із собою і з навколишнім світом. День пройде гарно, успішно. Пройде все, як ви собі планували, гарні новини і всякі там події. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв вісімка пентаклів випадає, яка говорить, що ви на вірному шляху, багато працюєте, дуже багато вділяєте часу роботі, але ви робите для того це все, щоб досягнути якогось успіху в роботі, щоб піднятися по кар'єрній сходинці і так далі. Карта говорить, що Ви майстер у своїй справі, але не забувайте відточувати майстерність і, якщо є можливість, навчатись чомусь новому. І в своїй роботі приділяйте увагу кожній дрібничці, і тоді у вас обов'язково все вдасться, і ви зможете досягнути, чого ви хотіли, отримати своє підвищення по кар'єрній сходинці, якщо ви цього дуже бажаєте. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає семірка мечів. Замітила, рибкам дуже часто випадає семірка мечів, яка говорить, щоб ви остерігалися крадіїв і шахраїв. Вони до вас так і липнуть. Просто обережність зайвою не буде. Я бажаю всім вдалого позитивного дня, щоб негаразди вас обминали стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І пам'ятайте, це розклад загальний, а не індивідуальний. Тому він в когось програється, а в когось ні. До побачення.